Тим часом Генштаб Збройних сил України повідомляє про те, що російська армія нарощує угруповання на кордоні із Сумською та Чернігівською областями. Звідти окупанти завдають ударів шахедами, так само б'ють із авіації та артилерії. Ну і виконують ось ці сковуючі дії для наших Збройних сил. Скажіть, будь ласка, візит Путіна разом із новим очільником російського Міноборони до Білорусі, наскільки ще більше може створити загрози саме на цих напрямках?
Насправді цей візит дуже цікавий. Путін до Мінська не літав досить давно, завжди Лукашенко до нього прилітав, а Путін полетів до Мінська не просто, а після візиту до Пекіну. І тут є деякі версії, зараз важко сказати точно, що відбулося, але або Путін намагається за рахунок Білорусі підтягнути собі резерви, все, вже прийшло, прийшов той час, коли Росія просить Білорусі воювати за неї, або намагається все ж таки вимусити Лукашенко приймати пряму участь у війні або проти України, або проти одної з країн НАТО. Таке може бути доручення з Китаю. Тобто Китай хоче сіяти хаос, сіяти якусь непевненість і вимусити Захід йти на перемовини. Для цього важливо, треба погроза, погроза Польщі або найвірогідніше країнам Балтії. Бо там маленькі армії і їм буде важче. І з іншого боку, теж можливо, в Білорусі е, розмістили ядерні сили Росії, ядерні ракети. А зараз Росія одночасно з візитом у Китай почала ядерні випробування свої, такі навчання. І, мабуть, Білорусь хочуть, хочуть підключити активно до цих навчань, і щоб теж шантажувати Європу, що якщо не погодитись на мир на наших умовах, тоді буде ядерний шантаж вже з боку Білорусі. Білорусь, вона ж дуже-дуже близько до Європи, і саме П П О працювати набагато важче. Тобто я вважаю, що Путіну потрібні мирні перемовини, але як гопник такий традиційний, він намагається йти на ці перемовини з позиції сили, з погрозами. Наше завдання наших дипломатів і наших, як військових, зробити так, щоб позиції сили в них не було, щоб всі бачили, що російська армія отримує відсіч, отримує по піці, теряє людей і не має змоги диктувати якісь умови. Це залежить від нас, ну і це залежить від тої допомоги зброєю, яку ми отримуємо від наших партнерів і від тих, хто піде зараз до війська, щоб посилити наші позиції. Бо людей вмотивованих, молодих, які розуміють, за чим прийшли, звісно, не вистачає. Ті, кого присилає Т Ц К, ну, не завжди відповідають вимогам сучасної армії.
Власне, ви говорите про те, що ті, кого зараз відправляють Т Ц К, а не відповідають, да, умовам і вимогам, ті, які зараз стоять. А скажіть, будь ласка, це наслідки того, що якісь моменти не були враховані в законопроекті про мобілізацію, ухваленому Верховною Радою?
Так, ми трохи ми, трохи в нас погано було з комунікаціями, це я відверто кажу, ну, бо я сам комунікаційник, комунікаційник, я бачу це, як відбувається.
Чи чому сталося?
Ми мали більш упор робити, здається, все ж таки, ну, моє бачення, на добровольців, на контракт, на контрактників. Тому треба набирати людей в бригади. В бригади якомога більше напряму рекрутинг. Що люди знають, які бригади воюють, які умови в бригадах. Люди готові йти на контракт в бригади в конкретні, не тилові навіть, бойові. Люди готові воювати, вони розуміють, що це робота, працювати в бригадах. Бо на одну, на одну людину, яка сидить в окопі, треба шість-сім людей, які її підтримують. Хтось в піхоті тримає позиції, хтось штурмовик їх зачищає, штурмує посадку якусь, якусь ворожу позицію. Є мінометники, є арта, які взагалі не підходять близько до лінії зіткнення, вони працюють здалеку. Є гради, всім потрібно підвозити Б К, підвозити воду, підвозити харчі, відвозити бійців на відпочинок та підвозити нових, відвозити поранених. Склади не можна розміщати біля лінії зіткнення, бо їх знищать. Тобто дуже велика логістика, все це потребує охорони, зв'язок. Тобто дуже багато роботи у армії не пов'язаної з сидінням у окопах і стрільбою з автомата. І на все це потрібні люди, все це треба доносити, бо російське ІПСО виглядає так: тебе заберуть, відразу кинуть у окоп, ти підеш на смерть. Ось таке ІПСО, і людей лякають. І люди не хочуть грати з Т Ц К в лотерею, підеш в Т Ц К і невідомо куди попадеш. Потрібні оператори дронів, потрібні мінометники, потрібні водії, потрібні гарні механіки, багато хто потрібен. Це треба доносити. Зараз з цим працює. Міноборони змінило підхід, дуже принципово змінило з новим міністром підхід. І главком проводить аудит, це теж важливо. Тобто Сирський будує все ж таки е, відношення армії з суспільством по-іншому, по-сучасному. Так треба робити, і ми, як можемо, бійці, пресофіцери наші, стараються якмога більше спілкуватися з людьми за вашою допомогою, з допомогою медіа, щоб донести до людей, що таке робота в армії. Ось це дуже важливо. Тому хочеться бачити більш... Не завжди це розуміють в тилу, не завжди це розуміють Кабмін, наприклад. Ну, ініціатива, що давайте бронювати людей з двадцятью, ну, з тридцятью п'ятьма тисячами зарплатні, ну це взагалі дикість. Ну як? Тобто війна виходить для бідних. Росіяни це, звісно, використають у пропаганді. І наші люди не розуміють. Не розуміють мої побратими, багато хто, у мене багато киян воює тут з першого дня добровольці. Йшли хлопці багато у нашу бригаду з тероборони Троєщини, з Голосієва починалося все. І люди, багато хто заробляв у Києві трохи більше, ніж тридцять чи сорок тисяч. І вони не розуміють, а чому ми пішли добровольцями, а тут зараз з нашої зарплати людей не беруть взагалі. Що це таке, ми що, дурні? Інші кажуть, що ми бідні, маємо воювати за багатих, де справедливість? А питання справедливості дуже важливе для українців завжди, особливо на війні. Тому такі ініціативи, вони вбивають те, що ми намагаємось донести про необхідність захисту країни. Працювати треба загалом. І той самий Кабмін, і ті самі депутати, коли займаються питанням мобілізації, питанням всього, що зв'язано з війною, мають слухати Генштаб, мають слухати військових в першу чергу. Бо нам звідси, ну, нам, ми краще бачимо, що відбувається. Це дуже важливо. Ось так я бачу.
Кирило, дуже дякую вам, як завжди, за цю важливу розмову. І дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками із нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.
Пані Олена, я дуже дякую від побратимів вам, що ви доносите до суспільства важливу інформацію, нашу позицію, бо дуже треба, щоб армія та суспільство чули друг друга постійно, напряму.